Свято для малих і дорослих, для школярів, батьків і вчителів. Пора, коли можна підбити підсумки останніх 9 місяців. Для країни вони були надто непрості. Утім, для Хмельницького ліцею №17 це ще один успішний для закладу навчальний рік.
В цьому році 116 переможців міського рівня олімпіад дав ліцей 17, 15 обласного, 5 всеукраїнського, 36 переможців МАН міського рівня і 16 обласного. Участь у міжнародних, всеукраїнських конкурсах, в інтерактивних, інтелектуальних конкурсах, де переможцями були наші діти.
Для когось же цей день означає, що попереду 3 безтурботні теплі місяці, й можна поки відпочити від нелегких навчальних буднів.
Для мене цей рік був дуже гарний. Я став добре вчитись, покращив свої навчальні здобутки.
А для когось останній дзвінок – це прощання зі своїм першим храмом науки, після чого на них чекає вступ до вишів.
У нас найдружніша паралель, яку я знаю за 11 років навчання у ліцеї. Дуже не хочеться покидати цей навчальний заклад.
Я дуже радий, що закінчую саме цей навчальний заклад. Я дуже вдячний вчителям нашим, які допомагали нас, вели нас на протязі цього року.
Своє майбутнє хочу пов'язати з педагогікою, психологією та соціологією.
Буду подавати в різні університети, але за юридичним напрямком. Далі подивимось.
Всього ж випускників у ліцеї цьогоріч 116. Ще вчора вони були учнями своєї альма-матер, завтра тут лише гості. Сьогодні ж вони отримують вітання та напутні слова від педагогів. Отримують настанови й від поважних гостей свята.
Це останній дзвоник в цій школі, але це перший дзвоник вашого життя, яке ви переходите, ваше серйозне життя, самостійне життя. Тому, будь ласка, виберіть правильне життя, виберіть правильний напрямок, в якому будете рухатися.
А далі традиційно яскрава концертна програма у поєднанні з неприкритими емоціями і, як годиться, заповітна обіцянка випускників перед вступом у доросле життя.
Ми, випускники 2014 року, перед лицем своїх батьків, перед лицем своїх друзів та учителів, перед своєю совістю урочисто клянемось гідно нести по життю високе звання громадянина незалежної України. Клянемось!
Світлана Золота, Олександр Гришевський для інформаційного випуску.